Вітаю наших друзів на програмі Зоотайм.
Як і обіцяли, сьогодні ми продовжимо розповідь про пташку, якій була присвячена наша минула програма.
Нагадаю, це горобчик.
Як ви вже знаєте, у горобців все влаштовано так, щоб літати.
Тому у них маленький кишківник, і вони можуть часто прикрашати нам одяг. Я гадаю, ви розумієте, про що я.
Ох, як це ж всі люблять!
Згоден з тобою.
А розкажи нам, чим вони харчуються?
В основному маленькими комахами. Для нас це шкідники, а для них делікатес. Наприклад, хрущ, літаючі мурахи, тля, личинки, ну і тому подібні.
Також вони полюбляють насіння, соняшник, пшеничні зерна, а своїх пташенят горобці годують м'ясом, метеликами та гусеницями.
В мене до тебе запитання. Що ти знаєш про лебедів?
До чого тут лебеді? Ми ж про горобців говоримо.
Просто згадай і скажи мені перше, що спаде тобі на думку.
Ем, ну, лебеді – це вірні птахи. Вони створюють пару на все життя.
О, ось цього я й очікував. Це всі знають. Але мало хто знає, що горобці точно так само створюють пару на все життя.
Що-що, а для мене це відкриття.
Ну, тепер будеш знати.
А розкажи нам, де ж живуть горобці?
Горобці живуть у гніздах, а ці гнізда будують в щілинах будівель. Особливо вони люблять селитись під дахами будинків.
А також в дуплах дерев або в шпаківні.
От я сказав тоді про щілини в будівлях і згадав одну історію. Є в мене одні знайомі, які кілька років тому побудували будинок. Так от, доки вони поставили вікна, доки зробили ремонт, горобці вже заселили увесь дах.
Оце то вони спритні.
Так, так. А як же ж ці спритні пернаті висиджують пташенят?
Висиджують яйця обидва батьки по черзі. Причому починають це робити відразу, як тільки знесе самка перше яйце. Цей весь процес займає від одинадцяти до тринадцяти днів.
Пташенята перебувають під опікою своїх дбайливих батьків, поки ті не навчаться добре літати. А до тих пір батьки оберігають їх від хижаків і підгодовують комахами, щоб жовторотики не ослабли.
Їм потрібно бути дуже обережними, адже навіть коли вони сплять на дереві, на них можуть напасти сови. Ще їх ворогами є ворони, сороки, кішки і навіть люди.
Наостанок трішки історії. У Бостоні в дев'ятнадцятому столітті був споруджений пам'ятник горобцю.
Чим же він заслужив таку честь?
За знищення комах шкідників.
Дійсно, незвичайний цей птах, горобець.
Бачиш його щодня і не замислюєшся, який він може бути особливий.
А от про кого буде наша наступна програма, ви можете здогадатись із загадки, яку ми для вас приготували.
Отож, увага!
Дивина! Живий клубок. Покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі?
Сподіваюсь, ви здогадались, а нам вже час прощатись. Тому до нових зустрічей!
Тому до нових зустрічей!